Друзі, нагадую, що ми працюємо для вас в прямому ефірі. І зараз в нашій студії гість Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант. Доброї вам ночі, пане Ігорі.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, от в такий пізній час, поспілкуватися на важливі теми. Підсумовуючи цей воєнний блок, і от, зокрема, ми щойно подивилися матеріал про підтримку західних партнерів в плані зброї. Сьогодні вже напередодні у своєму традиційному вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський сказав «дякую, Олафе». І це стосувалося якраз передачі двох додаткових розрахунків патріотів. Так? Але ми більше чекаємо від Олафа, якому дякую сьогодні, Олафа Шольца.
Шольца.
Так, ми чекаємо також і Тауруси. І тут питання яке? Вже багато, я думаю, ви читаєте цю пресу німецьку, Більд, зокрема, пише про те, що будуть Тауруси, буде і Атакамс. Це правда, що це все нанизується одне на одне?
Ну, якщо ми подивимося на попередній досвід, наприклад, надання Україні тих же танків, то це дійсно взаємопов'язані речі. Хтось робить перший крок, потім другий, і потім вже така лавина певною мірою, да, коли всі починають приєднуватися до тієї чи іншої коаліції і надавати ту чи іншу зброю. Але от в контексті атакамсів тут, мабуть, буде важливо, що три ключові країни Європейського Союзу, точніше, ну, Європи взагалі, дві Європейського Союзу, які є членами НАТО, Франція і Британія вже надали ракет. Якщо це ще буде Німеччина, ну, у Сполучених Штатів просто будуть відсутні будь-які аргументи щодо того, щоб ці ракети не передавати. Якщо в них були там якісь певні політичні застереження, вони ж говорять там про ще більшу якусь ескалацію, там певні побоювання чи якісь неадекватні кроки з боку Російської Федерації, то досвід Британії, Франції і, будемо сподіватися, Німеччини, ну, він просто покаже, що країни, які ближче до Росії, які, ну, потенційно можуть ну, знаходитися в більшій, скажімо, зоні ризику, не бояться це робити, то чому тоді боятися це робити Сполученим Штатам? Я думаю, що насправді ми отримуємо що перші, що другі ракети. На сьогоднішній день це питання виключно часу. І німецька преса сама пише, що половина каже, що вже майже все вирішено, половина каже, да ще не поспішайте. Але дуже схожа історія була із попередніми видами озброєння, але ми бачимо, що робота і нашої дипломатії, постійні заяви, комунікація все ж таки призводить до того, що зброю ми отримуємо.
Буквально день тому генерал Пет Райдер, так, речник Пентагону, говорив про те, що український контрнаступ відбуватиметься в активній фазі ще щонайменше 2 місяці, серпень, вересень, хороша погода. І він там як військовий таку оцінку дає, що ми, ну тобто Збройні сили України, можуть ефективно і динамічно переміщати системи ППО, поки що земля тверда. І це звучить, в принципі, в контексті і прискорення якраз і далекобійного озброєння для України. Тобто, я думаю, якщо от ми говоримо про Тауруси, то вони нам не потрібні в грудні, мабуть, так?
Ні, вони потрібні саме зараз, тобто вони потрібні в найближчі місяці. Чому? Тому що це в першу чергу удари по логістиці ворога, по тим складам, які знаходяться там в тилу. Явно ж ми не будемо їм бити по тим так званим зубам дракона, да, які там росіяни десь будують. Це питання саме стратегії, але стратегії з ближнім таким прицілом.
І досвід використання ракет, які надавала Британія і Франція, показує, що це дуже правильна і дуже вдала тема. І є ж ще один нюанс. От коли наші всі партнери кажуть, що ви будете обов'язково в НАТО, але вам треба виконати певні, скажімо, там, ну, зобов'язання, підвести і збройні сили там до відповідного, скажімо, рівня, це ж впирається тоді в тактику і стратегію, яку застосовує НАТО. А вона заснована в першу чергу на далекобійній зброї. Тому в даному контексті у нас ще аргумент, та ми та хоч завтра можемо відповідати всім стандартам, але нам потрібне необхідне озброєння, дайте, а ми покажемо, як ми вміємо його використовувати.
Ну і тут від погоди, мені здається, не так багато залежить, тому що це все ж таки авіабазування у Тауруса, тому це, по суті, така сама ракета, як і Storm Shadow, ну, тобто її аналог.
Ну, або скальпи, так. От за атакамсами там
Ну так.
А прикривати аеродроми за допомогою ППО.
трошки інша історія.
Тут Пет Райдер має рацію, що швидко
Ну, там ППО можна
ППО.
переміщуватись.
стояти тоді більш-менш стаціонарно, але я думаю, що у нас Генеральний штаб знає, як це прекрасно зробити.
Там ідуть NASAMS, SAMP/T, Patriot.
Тут головне, щоб просто цієї зброї було в достатній кількості, і тоді можна буде дивувати і неприємно, звичайно, ворога.
Дивіться, не тільки про зброю хочеться поговорити, не тільки про ракетні загрози для України, які все ще залишаються, про дипломатичні загрози теж хочеться з вами поговорити. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що буде важка осінь, попередив про це. Буде дуже важкий політичний сезон, всіх попереджаю, ми все одно обов'язково переможемо на всіх фронтах, але буде важка осінь. І він сказав, що потрібна підтримка України не тільки традиційних друзів з Європи і Північної Америки, а і інших країн. От відповідно, чи є ця коаліція, чи вимальовується вона після останніх, ну, наприклад, в Джидді, те, що була зустріч, так, потім Ліга арабських держав, перед цим був саміт, зрештою G7 і так далі. От є ця підтримка, яка коаліція, хто ще підтримує, крім Європи і Північної Америки?
Ну, там поставлена амбітна мета, що це повинна бути максимальна кількість країн. Причому, в першу чергу зараз ставка робиться на ті країни, які дійсно займають таку відсторонену або умовно нейтральну позицію до російсько-української війни, але при цьому продовжують торгувати з Російською Федерацією. І от від зміни їхньої позиції це Бразилія, Індія, той же Китай, та, в принципі, достатньо багато країн.
Глобальний південь.
Глобальний південь, ну, частково там Туреччина, тому що Туреччина взагалі в такій амбівалентній знаходиться ситуації, з одного боку член НАТО, підтримує на офіційному рівні абсолютно і територіальну цілісність, і державний суверенітет України, і там всі інші питання, але там, ну, торгує з Російською Федерацією. І от головна ставка робиться саме на ці країни. Чому? Тому що якщо вдасться змінити їх позицію, хай це буде спочатку чисто політична зміна, але вони публічно про це заявлять, ну це ж буде дуже промовистий сигнал Російській Федерації, І це буде, ну, такий, знаєте, прозорий натяк, що якщо ви і надалі будете затягувати війну, не будете відмовлятися від тих дій, які ви здійснюєте, які порушують абсолютно всі, всі міжнародні там договори, статут ООН і так далі, ну тоді за цим можуть послідувати якісь більш серйозні речі. А Кулеба, ну, з ним тут складно не погодитися, зрозуміло, що ці перемовини, вони не будуть простими. Бо деякі з цих країн мають свої мирні плани, вони в дечому схожі на той, який презентувала Україна, але по деяким моментам, ну, є там розбіжності. І мова буде йти про те, як ці розбіжності врегулювати, відпрацювати спільний план і вийти з ним на оцей глобальний саміт миру. Ну от остання зустріч, там 58 представників різних країн була, її так швиденько провели. Це ж, в принципі, також дуже показовий момент. Темпи цих перемовин не зменшуються, вони навпаки пришвидшуються. Кожен день практично зараз, от останні кілька днів, ми дізнаємося, нова країна приєднується або до гарантій, які вона безпеки хоче дати Україні, або каже, що вона буде брати участь в робочих групах, які стосуються цього, ну, плану, ну, української формули миру. Як ми будемо про це говорити? Там вже створили робочі групи. Я думаю, що із 10 пунктів, які висувала Україна, 5-6, вони взагалі беззастережні, там робочі групи дуже швидко знайдуть спільну мову. Ну, там продовольча безпека, енергетична безпека, екологічні питання, питання нерозповсюдження ядерної зброї, вони навряд чи будуть викликати якісь серйозні застереження. Але там є от 3-4 пункти, починаючи від трактування територіальної цілісності, або коли починати мирні перемовини, коли росіяни ще є на нашій території, чи їх вже немає. Оце будуть складні питання, які потребуватимуть часу. І про це, я думаю, в першу чергу Кулеба й говорив.
Ну, от дивіться, у мене маленьке тільки уточнення буде, що це все прекрасно, коли є коаліція, коли є формула мира, над якою працюють, але ж треба ще переконати Росію. Відповідно, от це як зробити?
Ну, дивіться, коли буде відпрацьована ця формула, якщо відбудеться, точніше навіть не якщо, коли відбудеться, тому що я думаю, що сумнів в тому, що цей глобальний саміт буде, нікого вже немає, питання в кількості країн, які там будуть присутні. Там буде ця формула затверджена, зрозуміло, що тоді запросять Російську Федерацію, ну, делегацію якусь Російської Федерації. В Росії буде два варіанти, два сценарії. Перший, вони приходять і, ну, починають працювати в тій формулі, яка є. Да, вони почнуть там десь опиратися, упиратися, казати, щось там міняти і так далі, але в них за великим рахунком не буде іншого варіанту. Вони змушені будуть увійти в цей процес, де з одного боку будуть вони, а з іншого всі, не одна Україна, інші країни. Є другий сценарій, Росія може сказати, ми там мали на увазі всі ваші формули, ми будемо продовжувати воювати далі. І тоді, от важливий момент, ця формула не повинна бути просто формулою.
Угу.
Всі країни повинні ще дійти консенсусу, що якщо Росія демонстративно, нахабно, публічно відкине цю ідею, мирного врегулювання з врахуванням статуту ООН і так далі, і тому подібне, то щось за цим повинно послідувати. І ті країни, які зараз вагаються, от вони тут зіграють ключову роль. Бо якщо Росія зрозуміє, що Індія, Китай, там Бразилія, деякі інші країни скажуть, що ми, може, проти вас санкції не введемо, але ми припинимо всю торгівлю, яку ми зараз з вами ведемо, або мінімізуємо її.
Не припинять.
Ну, питання по кожній окремо взятій країні. Я ж не кажу, що всі вони там погодяться. Хтось буде грати в якісь ігри, але сигнал може бути такий, що Росії просто придеться обирати. Або вони залишаються там, ну, ледь не сам на сам, або з такими могутніми союзниками, як Іран, Еритрея, Венесуела там, чи Північна Корея. Або вони, ну, починають принаймні вже брати участь в цих перемовинах і розуміти, що прийдеться діяти згідно тих правил, на які вони самі постійно ссилаються, але просто вони маніпулюють і, ну, зовсім по-іншому їх трактують, а не так, як це записано в статуті Організації Об'єднаних Націй.
Хотів, щоб ви ще прокоментували розмову президента Володимира Зеленського із президентом Замбії. Тут можна по-різному ставитися, але африканська країна, яка публічно підтримує формулу миру. От ми згадали, це важливо.
Ні, це плюсик нам, скажімо, в ту кількість країн, які підтримують. Відповідно, це вплине на голосування, в тому числі цієї країни в Організацію Об'єднаних Націй. В неї ж явно є якісь зв'язки з іншими африканськими країнами. Вони також будуть піднімати цю тему. Далі буде реалізовуватися історія з зерновою угодою. Ну, вона так чи інакше буде реалізована, ми просто не знаємо поки, який буде там сценарій. Роль африканських країн також тут буде визначальна. Одна справа, коли половина буде казати, давайте так, а інша так, а інша справа, коли дві третини скажуть Росії, що ні, давайте повертайте ті умови, які були раніше, ну, в принципі, в цілому, щоб вони були, тому що ми не можемо обійтися там без того продовольства, яке йшло з України, і давайте робити це якомога швидше. Тому от воно по краплинках, по цеглинках десь збирається, але потім виходить, ну, достатньо така потужна коаліція, і, ну, Росія так чи інакше змушена буде на це вважати. Може, не так швидко, але на перспективу обов'язково.
А дивіться, по зерновій угоді, а Росія каже, так давайте ми будемо. Ми, ну, Росія, от ми тут, будь ласка.
Знаєте, от історія з Росією і що ми готові все забезпечити, це історія абсолютно смішна, по-іншому це не можна назвати.
Ага.
З однієї простої причини. В них абсолютно відсутні, і про це знають в Африці, логістичні можливості зробити про те, про що вони говорять. Вони, от простий приклад, вони в минулому році зібрали рекордний врожай. Це факт. Ну так от склалося, плюс вони вкрали дуже багато нашого зерна, сказали рекордний врожай.
Вкрали.
Але вони ж та публічно не говорять, хоча в Росії пишуть про це. Ледь не половина цього врожаю, вибачте, тупо згнила. Чому? Тому що вони не знали, куди його вивозити і що з ним робити. У нас тільки один порт в Чорноморську, він за логістичними можливостями перекриває всі аналогічні можливості всього Європейського Союзу. В Росії взагалі нічого такого немає. І тому вони можуть казати, що ми вам дамо, але в результаті, що пообіцяв Путін? Він пообіцяв там якусь кількість цього збіжжя, що дорівнює приблизно одному великому кораблю, Які десятками виходили з України просто туди-сюди там місяцями. А він пообіцяв як велику послугу один фактично корабель. То що Росія може тут зробити? В них нема просто таких можливостей. Поговорити так, погрожувати, шантажувати, але коли справа дійде до реальності, нічого такого в них не буде.
З приводу оцієї кропіткої дипломатичної роботи, про яку ми говоримо, це, на вашу думку, не схоже на те, що от є Організація Об'єднаних Націй, у нас є резолюції, дві підтримані, одна 143 голоси, інша 141 голос. Це стосувалося якраз принципів статуту ООН і плюс формули миру, як її сприймають в Організації Об'єднаних Націй. Тепер українська дипломатія в хорошому розумінні агресивно збирає навколо себе однодумців, в тому числі от африканський континент, країни глобального півдня. Це все, по-моєму, схоже на альтернативне ООН. Чи не схоже, так? Щоб потім повернутися вже, от ми домовилися, як ми будемо святкувати. І там умовно.
Ну, дивіться, можна називати це якусь альтернативну організацію Об'єднаних Націй, але оця альтернатива має одну дуже велику перевагу над офіційною ООН. І ця, скажімо, перевага полягає в тому, що там немає права вето у Російської Федерації. Це можливо насправді момент. ООН через оце право вето, ну, не введе якісь дуже прямі жорсткі санкції або обмеження там щодо Росії. А ці країни, які зараз збираються, хай їх буде менше, ніж там є в ООН, але ці країни на своєму рівні можуть це зробити. І їм ніхто не буде в цьому заважати. Вони будуть самі приймати рішення. Як це робить Європейський Союз, або робить там, не знаю, Канада, Сполучені Штати і багато інших країн. От вони прийняли рішення, вони знайшли інший якийсь механізм. І якщо таких країн буде там під сотню, і там будуть країни з різних континентів, ну тоді ситуація зовсім по-іншому буде виглядати. Я тоді не здивуюся, що може і керівництво Організації Об'єднаних Націй по деяким питанням проявить раптово певну гнучкість і скаже, що ви нас не так раніше зрозуміли, і насправді ми можемо знайти якісь механізми, десь там тиснути на Росію, якось спробувати змінити цю ситуацію. Бо якщо влада почне вислизати з рук і буде удар такий, знаєте, по іміджу цієї організації, то їм же ж треба також буде щось робити у відповідь.
Ну, то ООН один з гарантів в зерновій угоді, і Туреччина, до речі, теж один з гарантів, і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може провести зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним або наприкінці серпня, або на початку вересня. І тут ще досі невідомо, в принципі, турецький президент очікує на візит Путіна до Туреччини, проте джерела не виключають і поїздки Ердогана до Росії. Так, ну, після візиту лідера Китаю, в принципі, це я не думаю, що може виглядати якась трагедія, це просто поїздка. Але тут найголовніше, про що вони можуть домовитись. Відповідно, зерно так, і що ще?
Так, зерно – це ключове там.
Угу.
Тут просто така проста ситуація, дійсно проста, що Росія та по факту вона в Туреччині зараз навіть більше зацікавлена, ніж Туреччина в Росії. Ну, для Туреччини Росія вигідний партнер, оскільки вони змушені і ціни зменшувати, і, по суті, там, ну, багато таких проєктів спільних вести, які не дуже вигідні Росії. Про це, до речі, навіть провладні, абсолютно лояльні, ну, економісти на Росії постійно говорять, що ми зараз в такій ситуації, що ми змушені просто ледь не вимолювати, що ви з нами маєте якусь справу, що просто не втратите ці контакти. І отут, до речі, фраза про те, це вона нещодавно з'явилася, що якщо раніше казали, що Путін приїде до Ердогана, зараз з'являється вже така фраза, що і або Ердоган поїде до Путіна.
Угу.
Путін просто боїться кудись їздити, літати. Ердогану, я думаю, буде не принципово. Він може з'їздити до нього, якщо він привезе назад знову повернення в цю зернову угоду з якимись там мінімальними вимогами, які там висуває Російська Федерація, які не будуть суперечити, наприклад, нашим національним інтересам. А Росія офіційно кілька днів назад сказала, що питання аміакопроводу взагалі вже не піднімається, воно знято з порядку денного. Цікавий же дуже момент, да? То Ердоган повернеться переможцем і в глобальному плані, і конкретно в контексті своїх власних інтересів, бо для Туреччини ця угода вигідна, ну, фінансово, вигідна там матеріально. І, до речі, Туреччина тут ще і покращить свої взаємини з тією ж Китайською Народною Республікою. Бо не дарма кілька тижнів назад, ще до Джиди, зустрічався їхній міністр закордонних справ з міністром закордонних справ Китаю. Вони говорили там в першу чергу про зернову угоду. Бо головний та бенефіціар угоди – це Китай. І Китай не дуже задоволений тим, що затягується питання її вступу в дію. Якщо ж Путін, як то кажуть, впреться рогом, це можливий варіант, хоча він малоймовірний, і скаже, ні, ніякої угоди ми не будемо відновлювати, у Туреччини є опція просто це зробити в двосторонньому порядку під егідою Організації Об'єднаних Націй. І я от, ну, знаєте, абсолютно переконаний, закластися можу на що завгодно, що Росія не зробить нічого, щоб чому завадити. Просто в них не буде такої можливості. Будуть ходити по коридору турецькі військові кораблі і казати, що ми там з-під прапорами ООН просто цей коридор охороняємо і дивимося, які кораблі виходять з українських портів, і що буде робити Росія? Бити по цих кораблях? Ну, звичайно, ні. Тому Путін зараз тягне час, він хоче в останній момент, може ще щось собі виторгувати, але там настільки, до речі, речі банальні, приватні. От навіть повернення цього банку, мало хто знає, ну банк та належить фактично Патрушеву, родині Патрушева. І вони там б'ються не за інтереси якоїсь Росії, а просто щоб впихнути от свої якісь інтереси і на цьому хоча б якось заробити на фоні всіх тих санкцій, які на них навалилися. Тому я думаю, що угода буде, але от трошки ще по часу вона буде так от відтерміновуватися, а потім Росія просто змушена буде піти на це.
Ще одна тема вже внутрішньоукраїнця. До кінця кварталу поточного року планує закінчити перевірки військкоматів Нацагенція запобігання корупції. Про це в ефірі марафону розповів очільник відомства Олександр Новіков. Каже, побороти корупцію цілком можливо, але для цього треба змінити правила, за якими працюють центри комплектування. Нагадаю, напередодні на засіданні Ради національної безпеки та оборони вирішили звільнити усіх обласних воєнкомів.
Ті факти порушень, які ми встановлюємо, вони пов'язані з тим, що лише окремі особи зловживають своїм службовим становищем. Ми зі свого боку вже підготували рекомендації, як змінити систему, щоб в ній не було корупції. Тому що якщо навіть доброчесних людей ви призначаєте в систему, яка побудована корупційно, це значить, що через певний час ми можемо отримати знову недоброчесних керівників.
Пане Ігоре, буквально от цього тижня ми з вами обговорювали, правда, в іншому проєкті на каналі «Ми Україна», але тим не менш, от про ТЦК ми говорили, територіальні центри комплектації, комплектування, точніше, та соціальної підтримки. Так вони називаються, а не військоми, не військкомати вже. Але суть від цього не змінюється. Тобто можна переназвати структуру, але якщо ти її не реформуєш, якщо ти її не переробляєш, то потім ми бачимо там військомів-хабарників, які і залишаються там, скоріше, воєнкомами, так, а не військомами. От відповідно, яка зараз, окрім того, що змінити склад, що ще, як їх переробляти потрібно? Це ж має бути глобальна якась реформа.
Ну, це, до речі, перший крок зроблено. Ми тоді про це говорили, що треба перевірити всіх, хто займає певні посади. Якщо є якісь сумніви в їхній там доброчесності, то, ну, треба приймати відповідні рішення. От те, що підключається НАЗК, це дуже правильна справа. І тут просто питання, чому вони тільки зараз підключаються. Да?
І ДБР, до речі.
Ну, ДБР це вже, знаєш, більш жорсткий, знаєте, такий більш жорсткий момент, а НАЗК, в принципі, може просто моніторити і дивитися, чи відповідає рівень життя цих людей, ну, офіційно, тим статкам, які вони, наприклад, мають, чи там тим грошам, які вони заробляють. А далі, мені здається, ну, ключовий момент, він повинен стосуватися отих всіх стосів паперу, який там циркулює і який не дає можливості нормально організовувати взагалі процес от цього обліку. Ну, я можу з власного досвіду сказати, я в себе на роботі приніс от просто отаку папку. От таку папку. При тому, що точно таку в 21-му році я заносив в те же ТЦК, і там все це залишав. І це безкінечно просто кудись носиться, подається, куди це потім дівається, незрозуміло. Хоча в нас є гарні приклади з тією ж дією, якийсь подібний додаток, який буде стосуватися саме цих речей, тобто всіх людей, громадян України, які є військовозобов'язаними, це ж не тільки чоловіки, там певна частина і жінок, в принципі, під це підпадає. Якщо воно все буде в цифрі, ну, питання якоїсь там корупції, якоїсь там недоброчесності, я не скажу, що вони зникнуть відразу, але вони суттєво будуть мінімізовані. Ну, а далі вже якісь речі, які будуть пов'язані просто з приходом нових людей, можливо, там з якимись новими правилами, які будуть з'являтися. Але видно, що от влада на це звернула увагу, це дуже правильний насправді підхід, він комплексний, тому що там і про ці Комісії лікарські, це дуже болюча насправді тема, особливо для наших воїнів, які там, наприклад, на лікуванні перебувають, да, і вони коли це описують, ну це виглядає іноді жахливо. В деяких містах ситуація краща, в деяких вона, я думаю, далеко не пішла від, там, кінця 80-х, початку 90-х років. Тому це треба вирішувати в комплексі і не боятися, до речі, приймати якісь, можливо, там дійсно жорсткі рішення. Вони комусь можуть не подобатися, хтось може називати це навіть певним популізмом, ну там всіх звільнити чи там зібрати. Але ну от реально, коли по кожному починаєш дивитися, ну питань дуже багато. Вони реально виникають, і оскільки такі інструментарії на сьогоднішній день у антикорупційних органів є, ну треба, щоб вони цим зайнялися. Але от я от можу погодитися з головною НАЗК, він правильно каже, що якщо ви навіть ставите гарну людину, але система така, що вона не дає можливості йому щось нормально робити, є імовірність, що ця людина швидше зміниться, ніж вона змінить, скажімо, систему. Тому від якихось принципових речей тут і Верховна Рада повинна підключитися, можливо, якісь зміни внести. Ну і далі ми будемо мати нормальну систему, тим більше, що після нашої перемоги наша велика армія нікуди не подінеться, ми її змушимо будемо тримати достатньо довгий період часу, бо Росія нікуди не подінеться, на жаль, да, з нашого кордону. Величезна кількість ветеранів, і ці люди повинні заслуговувати на максимальний рівень комфорту і сервісу з точки зору обслуговування, в тому числі свої, ну і забезпечення якихось своїх прав. Тому на ці центри можна частково і ці функції передати, але це потребує просто реформи зараз.
Тут теж, от, ну, знаєте, такі шальки більш морально-етичного аспекту. Справа ж не в тому, що прогалини в адмініструванні відбуваються. Є центри комплектування, вони створені для того, щоб займатися питаннями мобілізації, обліку і так далі. А питання в тому, хто там сидить, тобто саме от людський фактор. І тут, мабуть, більше, мені здається, можете ви також свою думку висловити, що військоми, вони дискредитують Збройні Сили України, оскільки вони є саме частиною і компетенцією головнокомандувача України. Так, цим займається навіть не Міністерство оборони. Для мене це була така дивина, що Міністерство оборони не має стосунку до призначення військомів, до їхнього звільнення.
Ну там Генштаб, да.
І тому якраз на РНБО, от яке відбулося останнє, і було дано завдання Залужному пану для того, щоб він провів необхідні, значить, оці от рішення з приводу звільнити чи не звільнити. Тобто тут є от такий ще аспект – дискредитація Збройних сил України тиловими оціми речами.
Ну, дивіться, тут вирішення цієї проблеми дуже просте.
Тому звільнення мені, я просто думаю, що звільнення – це правильна річ.
Ні, це правильна річ, і тут простий вихід з цієї ситуації, який апробований вже багато років і показує високу ефективність як в Сполучених Штатах, так і в інших, ну, деяких країнах НАТО.
На цих посадах перебувають реальні ветерани, люди з бойовим досвідом, які потім ідуть туди працювати, які знають, що реально відбувалося на фронті, як це захищати свою країну, і ну, в них зовсім інше ставлення і до тих, кого вони набирають, і як вони спілкуються, вони ж рекрутуванням займаються. Да? Ми все одно ж рано чи пізно повернемося потім після перемоги до тієї ж контрактної армії. Це буде грати важливу дуже роль. І тому це правильний хід, про який зараз говорять, що туди повинні прийти люди, які в силу різних причин зараз не можуть бути на фронті, але там вони будуть на своєму місці. От вони зможуть це пояснити. А ті, які, не знаю, там на зборах навіть, мабуть, десятиліттями не були і там зброю в руках не тримали, ну це повинно піти в минуле. З іншого боку, я не дуже впевнений, що є сенс їх повертати там на фронт, як то кажуть, да? Тим більше там по процедурі вони все одно, дивіться,
Бо армія, я теж вам подобається, армія не має бути покаранням, тобто це
да, ні, але там навіть по процедурі вони можуть туди, ну, поїхати, бо вони ж там зі званнями і так далі, але вони попадуть в штаби. От вони ж все одно не попадуть в окоп туди на передову.
Так.
Да? Тому тут, знов-таки, шило десь на мило. Може, таких людей краще, якщо тим більше будуть проти них відкриті якісь справи, от важливе уточнення, просто тоді там да, от звільняти з військової служби, тому що це дійсно ж дискредитація.
9 вже відкрито.
Якщо в них у самих не вистачило морально-етичних норм прийти і сказати, я пишу заяву, тоді треба приймати такі рішення. Я думаю, що у головнокомандувача такі можливості будуть, і у командувача сухопутними силами, які за ці питання відповідають, у них такі можливості будуть, і вони ними скористаються.
Пане Ігоре, ми вам вдячні за те, що ви завітали у цій пізній порі до нас в студії. Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, щойно був з нами в студії.